Далі на зв'язку із нашою студією пресофіцер 14-ї бригади Національної гвардії України «Червона калина» Микола Коваль. Пане Миколо, доброго ранку. Вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Да, бажаю здоров'я.
Пане Миколо, розкажіть більше, як минула ця доба у зоні відповідальності вашого підрозділу, яка обстановка там зараз?
Доброго ранку.
Зараз на тому напрямку, на якому я виконую задачі на Запорізькому, обстановка, вона, в принципі, незмінна, стабільна, і ми контролюємо усю лінію фронту, де ми виконуємо зараз задачі, і наші гвардійці ефективно знищують ворога. І за цю добу було декілька штурмів наших позицій. Були групи невеликої кількості людей, але всі штурми були відбиті ефективно і утримані позиції, і ми ворогу завдаємо дуже багато втрат. Але останнім часом він почав менше використовувати і зменшив кількість використання особового складу. Може, це спричинило те, що дуже багато завдаємо втрат живої сили. І, в принципі, ми контролюємо населені пункти і постійно проводимо цю аеророзвідку і працюємо по ворогу. Ну, це, може, це теж впливає, що чому ворог менше став використовувати особового складу.
А можете детальніше розповісти про характер ось цих спроб російських штурмів? Ви сказали, що менше використовують особового складу. А наскільки чисельні ці штурмові групи росіян зараз?
Вони можуть штурмувати протягом доби декілька разів, це 2-3 рази. Але особового складу ворожої піхоти десь налічується до 2-3 чоловік, не більше. Тобто, якщо це десь таких останнім часом випадків, що там понад 10 чоловік, вже давно не спостерігалося, що вони такими великими групами штурмували. От по два, по три чоловіка вони намагаються десь пройти чи виявити якісь місця слабкі наші, чи просто виявити наші позиції, що ми себе викрили. І отак по декілька чоловік вони проводять ці штурми. Ну, я б навіть не назвав це штурмами, це більше якась розвідка їхня.
Пане Миколо, скажіть, чи використовує зараз ворог на вашому напрямку техніку?
З технікою вже давно не бачив. Вони свою броньовану техніку вони давно не використовують. Були випадки, коли вони використовували якісь там мотоцикли, квадроцикли і тому подібне. Але зараз вони не використовують. Чому? Тому що, повторюсь, ми <clears throat> тримаємо під вогневим контролем населені пункти. І якщо, наприклад, ми бачимо якусь техніку, чи рух, взагалі рух, чи техніки, чи особового складу ворожої піхоти, ми одразу виявляємо, одразу працюємо. Чи то вдень, чи то вночі. Тобто, як би вони не ховалися, як би вони не намагалися маскуватися, зараз техніку не використовують, але працюємо максимально цілодобово по ворогу, як тільки одразу виявляємо, усіма засобами.
А як щодо авіаційних ударів, наскільки вони є інтенсивними чи навпаки?
Ну, авіаційні удари вони є не такі масштабні, як, можливо, там місяць раніше, може навіть 2 місяці там раніше в них було дуже багато. Вони дуже багато задіяли авіабомби. Зараз це частіше сонцепьоки їхні, ствольна артилерія, ті ж самі дрони. <clears throat> Дрони FPV у них дуже багато, і вони використовують безмежні кількості їх. І ми розуміємо, що ворог, він теж вчиться, і паралельно ми замітили, що вони почали прикріплювати додаткові там акумулятори до дронів, щоб довше літати і довше працювати теж по нашим позиціям. Але ми знаходимо методи, як можемо навіть дрони збивати їхні, без застосування РЕБ.
Як щодо, власне, засобів радіоелектронної боротьби, чи достатньо цього компоненту зараз українським захисникам на лінії фронту?
Недостатньо, його ніколи не буде достатньо, і якщо піхотинцю треба заходити на позицію, і йому обов'язково треба з собою мати засіб РЕБ. Це обов'язково. Ну, поки ми в цьому напрямку розвиваємося, але треба ще більше і більше. І трохи не так, як треба багато його, але він присутній і трошки недостатньо. Але в цьому напрямку я надіюся, що буде більше.
Пане Миколо, повертаючися до теми людського ресурсу армії РФ, ви сказали, що зараз ці штурми не такі численні, і навіть що це повноцінно і не можна назвати штурмом. А от, власне, щодо підготовки цих людей, яких ви бачите, що ви можете сказати, наскільки вони підготовлені зараз?
Почали використовувати, навіть не використовувати, почали люди заходити і їхні більш підготовлені, і видно по екіпіровці їхній, що вони не просто якісь мобілізовані, а Чи то може бути десантники, чи то, ну, їхні регулярні війська. <clears throat> Якщо взяти по їхнім діям, то все одно залежить від навченості особового складу. Хтось може бути більш підготовленіший, хтось менше, але загалом то вони навчилися маскуватися, навчилися проходити більше території так, щоб їх не було замітно одразу. Тобто вони в цьому навчилися, щоб маскуватися і не виявляти себе. Але особовий склад підготовлений. Ну, якщо ви бачите, тут на відео ми попрацювали якраз по ворогу, де вони вночі думають, що заховалися, але ми все одно виявляємо і працюємо. Ну, і видно там мотоцикл навіть, бачите.
Дякуємо, пане Миколо, за ці пояснення. А це був Микола Коваль, пресофіцер 14-ї бригади Національної гвардії України «Червона калина». Ми, нагадаємо, говорили про ситуацію на Куп'янському напрямку. Там упродовж вчорашнього дня, згідно із інформацією зі зведення Генштабу, ворог 4 рази атакував позиції українських військових у районах Синьківки, Стельмахівки та Новоселівки. Успіху не мав, усі атаки були відбиті.